Буття і просвітлення. Вічне і невмируще завжди присутнє. Одне єдине неподільне життя проявляється в міріадах життєвих форм, які народжуються і вмирають. Для позначення цього феномену люди використовують слово «Бог». Я ж надаю перевагу терміну «буття». Це слово нічого не прояснює, як зрештою і слово «Бог». Утім, воно має одну маленьку перевагу. Буття є відкритою концепцією і не зводить безмежне і невидиме щось до чогось обмеженого і конкретного. Ви не зможете сформувати ментальний образ буття чи претендувати на виняткове володіння ним. Це ваша власна природа. І ви отримуєте доступ до неї через повну зануреність у момент тепер. Отже, від слова буття до переживання буття лише один маленький крок. Буття не існує лише зовні, але й глибоко всередині кожної форми. Це її найсокровенніша, незнищена, втім невидима для ока сутність. Це ваша власна глибинна суть, ваша істинна природа, а значить, вона завжди до ваших послуг. Однак не намагайтеся охопити буття розумом, киньте спроби його зрозуміти. Ви пізнаєте буття лише тоді, коли втихомирите розум, коли будете повністю присутні, коли ваша увага цілковито і пристрасно буде спрямована на момент тепер. Тільки тоді ви зможете відчути буття, але ніколи не зможете збагнути його розумом. Повернути собі власне буття, усвідомити його і зуміти втримати це дивне відчуття розуміння – ось що значить осягнути просвітлення. Слово «просвітлення» натякає на якісь надлюдські потуги, а наше его таке полюбляє. Втім, просвітлення – це щось дуже просте, адже воно і є нашим природним станом єдності з усім сущим, і з тим незбагненним і незнищеним, що, як не парадоксально, і є нами, та водночас набагато більше за нас. Це пізнання нашої правдивої природи, що поза межами світу слів і форм. Неспроможність переживати таку єдність породжує ілюзію відокремленості від себе самого і від світу довкола. У результаті ми сприймаємо себе, свідомо чи підсвідомо, як окремий фрагмент. Виникає страх, а нормою існування стає конфлікт, конфлікт усередині і зовні. Єдине, що не дає нам проживати наше життя з відчуттям повноти і всеєдинства, це ототоження з власним розумом.
Саме воно спричиняє нашу хворобливу залежність від думок, адже неспроможність зупинити потік мислення – жахлива недуга. Однак ми навіть не усвідомлюємо, що занедужали, оскільки хворіють усі довкола, а тому вважаємо такий стан нормою. Безперестанний ментальний шум не залишає нам шансу потрапити на територію тиші і внутрішнього спокою, а звідти вже дуже близько до самого буття. Цей шум підживлює вигадане розумом хибне я, що згодом перетворюється на джерело всіх наших бід і страждань. Ототожнення з власним розумом створює густу, непроникну завісу, зіткану з наших концепцій, ярликів, образів, слів, суджень, визначень. Ця завіса блокує будь-які прямі контакти з реальністю. Вона висить між вами і вашою справжньою суттю, між вами і вашими партнерами, вами і природою, вами і Богом. Щільна завіса з думок створює ілюзію відокремленості, ілюзію, що існуєте ви і цілком відокремлений від вас інший. Так ви забуваєте найголовніше – за межами фізичної форми ми єдині з усім сущим. Розум – це прекрасний інструмент, якщо його правильно застосовувати. Утім, при неправильному використанні він стає дуже небезпечним. Або краще сказати так: біда не в тім, що ви некоректно використовуєте свій розум. Проблема в тому, що ви його взагалі не використовуєте. Це він використовує вас. Ось де причина вашого хворобливого стану. Ви вірите, що ви є ваш розум. Але це велика омана. Ваш інструмент захопив вас у полон. Ви потрапили в полон, але навіть цього не помітили і чомусь сприймаєте свого поневолювача за себе самого. Свобода починається тоді, коли ви усвідомите. Мислитель, той, хто безнастанно продукує думки у вашій голові, це окрема сутність, яка заволоділа вами. Коли почнете спостерігати за цим мислителем, тоді активізуєте вищий рівень свідомості. Згодом ви помітите, поза мисленням існує безмежне інформаційне поле, а думки – лише невелика частка цього вселенського розуму. А ще збагнете. Усе по-справжньому важливе в цьому світі – краса, любов, творчість, радість, внутрішній спокій – приходить з-поза меж людського розуму. Так розпочнеться ваше пробудження.